Відвантажуємо нашого красення Solis п'ятдесят R X з кабіною, з кондиціонером на п'ятдесят кінських сил, трьохциліндровий, повнопривідний. Тракторець їде в Миколаївську область. Ціна даної моделі двадцять дві тисячі триста доларів. Є такий самий реверсний, реверсний коштує двадцять чотири. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте, тракторці в наявності. Задня навіска піднімає тонну шістсот, не одна п'ятдесятка так не піднімає. Завод Соналіка, п'ятдесят відсотків заводу нашої компанії Янмар. Двигун тут по ліцензії Mitsubishi, ходова трансмісія Янмаровська, оптика ближній дальній лінзи Хелла. Тобто трактор коштує свої гроші. Кому цікаво, звертайтеся. Міні-агро, Міні-агро компанія — це є ексклюзивний дистриб'ютор даних тракторів. Більш ніхто не торгує на ринку України цими тракторами. Власна сервісна служба. Гарантія два роки, доставка завжди безкоштовна. Тож телефонуйте, кому цікаво, приїздіть, телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення.